Вітаю, друзі! Вибрав такі німецькі монети пфеніг. Перша монетка 1 пфеніг 1973 року. Така монета виготовлена з алюмінію. Наступний номінал 1 пфеніг такого зразка монета. Так, на зворотній стороні монети зображено дубові листки, 1986 рік. Наступний номінал 2 пфеніга, монети Німеччини, 1995 року. Так, 5 пфеніг, 1961 рік. Така монетка. Наступний 5 пфеніг такого зразка, 1989 рік. 10 пфеніг. 1976. Наступна. 1900, погано видно. 63. 1963 рік. Алюміній. Так, і остання монета такого зразка. 1949 рік. Я дивився на різних аукціонах. Дані монети коштують від 5 до 10 гривень. Тобто монети не є дорогими. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Кому сподобалось, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім мирного дня!